Цю частину вулиці Весніна у центрі Харкова, яка проходить між Центральним парком та корпусом університету повітряних сил, планують перейменувати на алею Мунфіша на честь загиблого льотчика Олексія Меся. Петицію з такою пропозицією подала до міськради 16-річна Софія Васецька.
Рік тому нам вдалося створити дуже гарне, дуже дійсно таке круте джерело пам'яті на мапі Харкова, яке розташоване поряд з корпусами ХНУПСу, це глісади Джуса. І моя петиція, ідея щодо петиції щодо увіковічення пам'яті Олексія Меся, це продовження цієї справи, це фактично одна злітна смуга на шлях до докорінної модернізації української військової авіації та пам'яті про таких величних постатей.
Олексій Месь навчався у Харкові в університеті повітряних сил. Він був першим українським льотчиком, який опанував американський винищувач F-16. Перейменування вулиці у Харкові підтримує дружина загиблого Олексія Юлія Месь.
Більше виникає бажання якось боротися за пам'ять свого чоловіка, то зараз вже більше уваги так цьому приділяємо. І ми розпочали розмову про перейменування частини цієї вулиці Весніна. По-перше, через те, що вона є прилеглою до ХНУПСу, так, і вона, власне, веде до Центрального парку, і це те місце, де був кожен курсант. Перейменування цієї вулиці, ну, можливо, буде якось показувати, що, ну, цей внесок, він не дарма, що людину пам'ятають і що її цінують.
З приводу того, яким був Олексій під час навчання, можу сказати, що ця людина була дуже відповідальна. Було видно, що саме він вибрав цю професію і дуже він хотів опанувати її, не просто опанувати, а опанувати її якісно і стати найкращим серед своїх одногрупників, і далі, відповідно, перейти на бойовий літак і освоювати його та захищати повітряний простір.
Якщо харківці підтримують петицію, алея Мунфіша перетинатиметься з іншою вулицею, названою на честь випускника Харківського університету повітряних сил Андрія Пільщикова з Глісадою Джуса. Ці вулиці охоплюватимуть університет з обох боків.
Я завжди підтримую такі ідеї, коли громади по Україні для того, щоб зберегти пам'ять, безпосередньо Олексій та Андрій навчалися в Харківському національному університеті повітряних сил. Це буде вшануванням і гордістю для університету, те, що вулиці, які поряд з університетом, будуть названі в честь Олексія та Андрія. І символічним для мене є те, що вони в більшості були разом вдвох. З самого початку це був мій, ще раз повторюсь, це був мій екіпаж.
Щоб Харківська міськрада розглянула петицію, вона має набрати 5 тисяч підписів. За перші 4 тижні її підписали 1200 людей. Членкиня міської топонімічної комісії Ірина Гончарова каже, що підтримує ідею створити у Харкові ансамбль з вулиць, присвячених українським пілотам.
Символізм тут в першу чергу в тому, що вони поряд з ХУПСом, і що майбутнє покоління курсантів, які вчаться на пілотів, вчаться на авіаторів, будуть по цим вулицям ходити, йти на заняття, йти з занять, після занять йти в парк, і у них все в пам'яті закарбується.
Одна з таких маленьких мрій після війни обов'язково приїхати до Харкова, приїхати з нашою донечкою, розповісти, показати їй ті місця, по яких ми гуляли достатньо молодими і юними. Якщо там буде вулиця на честь тата, то це буде дуже цінно і це остаточно, це точно буде в списку, так, наших дій, які ми повинні зробити разом, щоб згадати про нашого тата.
Голосування за петицію триватиме ще 2 місяці. Після того, якщо вона набере потрібну кількість голосів і перейменування підтримує міськрада, то, за словами членкині топонімічної комісії Ірини Гончарової, на затвердження нової назви може піти 3-4 місяці.